І знаєте, от все, що є в цій землі, ося ця, ця таблиця хімічних елементів, поєднуючи певні хімічні елементи, ми можемо для себе творити дуже багато всяких речей. Який світ нас оточує, наші будинки, наші машини, ми будуємо літаки. Ми робимо зручності у своїх домах. Це все із землі, поєднуючи певні хімічні елементи. Тобто Бог нам дав, як ми дітям купляємо, знаєте, лего, чи купляємо дітям якісь конструктори, діти то складають, конструюють, тут це собі розвиваються і щось будують, складають з готових речей. Бог нам дав так само ту можливість працювати. І тут. У цій хресній дорозі Бог дає нам можливість подивитися, що значить користуватися землею, цим тим, що створено в цій землі, без Бога. Коли ми просто починаємо ту землю не робити для себе зручності, а чомусь світ в основному починає знаєте, будувати зброю. Танки, ракети, які є надзвичайно дорогими. І потім, коли вони це все збудують, починають агресію проти інших людей диктувати свою мову, свої умови, свою диктатуру, щоби панувати. І ми бачимо, що сьогодні ми в стані війни. Як наслідок тої безбожної держави, яка використовує Божі ресурси не для людей, а проти людей. І зверніть увагу, що використання тої зброї проти нас страдають і росіяни, тому що вони є обкрадені. Бо тому що всі ці ресурси можна було би витратити на, на школи сучасні, побудувати дороги, зробити якісь комбайни е, маш, машини сільськогосподарського призначення, щоб легше обробляти було землю, щоб людина мала спокійно собі що їсти в доброму запасі, будувати сучасні будинки, в яких зручно жити. Це все украли від людей і збудували зброю, яка не приносить нікотрій державі ніякого доходу, крім тих, що нею торгують. Зброя це є дуже дорога річ, бо тому що ну, чи той же самий танок, чи той самий літак, там використовується, ясне діло, сучасні технології. Використовуються дорогі метали. І ці речі є дуже дорогі. І витрачаються вони дуже скоро. Один вистріл джевеліна і танка нема. Один вистріл із, із того стінгера і вже нема літака. А літак коштують 20, там, 20 до 30 мільйонів це ж величезні гроші. Ракети. Більше як 1200 ракет було випущено по Україні. І Кожна ракета це, це не дешева річ. Порядка від 4 до 7 мільйонів доларів. Це дорогі забавки, але скільки вони зробили нам шкоди. І коли дивишся на той Харків з бомблею, дивишся на той Маріуполь і ти. І я сьогодні цю хресну дорогу читаю мені погано. Наскільки це перед очима стає все те, зрозумієте? За що Господь Бог йшов на ту Голгофту, щоб тих людей відкупити, щоб до тої людської душі достокатися. І ми віддалилися від Бога і наслідок ось вам. Наслідок, смерть, руйнування, злоба, ненависть і навіки кордон між цілими народами. Дуже тяжко будувати з народом якісь відносини, коли бачиш таке, таку страшну, руйнівну силу. І це є дійсно відсутність Бога. Так, ми протистоїмо ворогу, так це і наш обов'язок. Як небесний, так земний. Бо ми собі в своїй державі і до нас прийшов агресор. Ми мусимо протистояти навіть ціною нашого життя. І Христос нас до того готує. Він каже: Він бачить слабкість людської природи, Він бачить, що людина більш схильна до зла. Бо тому що вона була зраннена первородним гріхом, і тому людина має більш схильність до залогу. І він казав каже: не думайте, що я приніс вам мир. Не мир, а меч я приніс вам. Господи, як я ті слова маю слухати. Як ти таке кажеш нам? Як не мир, а меч? Христос каже, я прийшов розділити. Хатних одно зробити ворожнечу між батьком і сином. І хатні ваші будуть вам ворогами. І Господи, чому ти так кажеш? То виходить, що Бог приніс мені не мир, а війну. Бог нам приніс цю інформацію. Що Він каже, я вам приніс світло для світу. Щоб ви могли розрізняти де зле, де добро. І ті, які розрізняють добро і зло, вони будуть протистояти злому обов'язково. А якщо зло не зупиняти, то тоді світ втратить ціль творіння. Якщо дозволити злові домінувати і управляти світом, то тоді світ не буде мати змісту того Божого творіння, виходить, що Господь Бог створив той світ без, без цілі. Тому що зло у ньому домінує. Тому ми мусимо стояти протистояти злове, інакше творіння Боже втратить зміст. І коли ми протистоїмо злому, коли ми протистоїмо проти зла. Ми на стороні Божій. Що тут не зрозуміло? А відсутність Бога в людині веде до злоби, до ненависті, думає, як би украсти, думає, як би обдурити, а починається все з маленького. Оця екологічна хресна дорога, якщо її так можна назвати, вона просто так адресована. Щоб ми звернули увагу на екологію. І от іменно з тих малих речей, коли ти йдеш у лісі і бачиш такі гриби, як виріс, і ти його не зриваєш, його копаєш ногою. Коли ти бачиш гілочку і вламав, коли ти побачиш, що там пташка зробила якесь гніздо – взяв його і струтив, виходить, з таких маленьких речей. І ці маленькі наші проступки проти природи формують з нас потом таких маленьких вбивць, які переростають потом у великих, які вже вбивають не просто природу, квіточку, там і це, а вже вбивають якусь маленьку тваринку, знущаючись над нею, укріплюючи себе в ненависті. І потім так помаленьку-помаленьку ми плекаємо у собі людину, яка з легкістю зможе зневажити свого ближнього. Навіть це є ненормально, тому що у світі, природи кожний свій вид нема такого, щоб одні одних їли. Вовки, хижі звірі живуть у зграї, досить згромоновані. І якщо вам цікаво, почитайте, як вовки охотяться. Це і ціла наука. Одні заганяють, другі ведуть. І вони ведуть здобич 50-100 метрів поруч, йдуть з нею десь, ведуть, її, мають такий унікальний нюх, слух. Це ціла, ціла система. І вовки між собою там вияснили, хто головний. Але вони один одного не їдять. Вони один одного не, не продають. Візьміть, які, які б ви не взяли види тварин, які, ну, навіть хижаків. В них є вожак, не чітко йдуть за ним. А люди, люди між собою починають воювати. Чому? Бо тому, що вони є поранені первородним гріхом. І мають схильність до зла. Не через те, що вони щось собі придбали, якусь інфекцію. Ні. Це є відсутність добра. Вони порожні. І на ту порожнечу вже можна засунути те, що є недобре. Бо відсутність добра значить на то місце по-любому щось зайде. Візьміть, наприклад, любу посудину, якщо з неї викачати повітря, зробити вакуум і потім зробиш малесеньку дирочку. І туди по-любому попаде все те, що навколишньому середовищі є. Якщо це буде чисте повітря, туди попаде чисте повітря. Якщо це буде забруднене повітря, воно туди попаде. Якщо це буде вода, якщо ту посудину опустити у воду, зробити дирочку, то вона повністю набереться водою. Якщо в середині викачати повністю повітря зробити вакуум, зробити порожнечу. Людина, яка є відсутність Бога, не має Бога в серці, яка не має доброти, яка не має любови, ми путаємо любов часом з емоцією. Любов це не емоція, що я щось побачив, а я люблю. Ні, це емоція інша. Захоплення, радість, здивування. Любов це не емоція. Любов це здатність. Любов це Божа ласка. Любов це є свого роду такий алгоритм, який в тобі він або є, або його нема. Бо каже, я тебе люблю, а я тебе вже не люблю. Так не буває. Тобі може людина подобатися, не подобається, сьогодні подобається, завтра не подобається, ти перерусився. Але коли в тобі нема дару Божої любови, як самої здатності любити, то ти порожний. І в тебе наповняється те, що є нелюбов. Протилежність любові це ненависть, злоба, продажність і так далі. Добре, що людина заповняється не так, як та порожна посудина, вакуум всередині, раз і заповнилася. Людина наповняється поступово. Вона спочатку розтолочить квітку, зламає дерево, трутить гніздо пташки. Маленькою і зразу з яйцями. Поступово наповняє себе, отою інфекцією. Бо Ото порожнеча не може бути порожна, вона буде по-любому чимось наповнюватися. Тому зло треба не бороти поборювати злом, а ти просто примножиш його. Зло треба позбуватися, наповнюючи себе добром, Любов'ю Милосердям, служіння один одному. І це формування так само починається, як починається гріх. Любов до природи. Учіться любити квіти, учіться любити красу. Любуйтеся деревами, які ростуть. Старайтеся робити чистоту, бо це робить нас Божими дітьми. Любуйтеся людьми гарними, дивіться, які гарні люди. Бо коли ти будеш в людях шукати, чим воно недобре вбране або воно погано поводиться, ти будеш збирати тільки негатив. Будьте Божими людьми. Подивіться на людей, які вони всі гарні навколо, які вони різні, які вони чудесні, той вміє їхати на машині, той вміє малювати, той вміє співати. Вони чудесні, світ чудесний. Учіться себе наповняти радістю чудесного світу. Все, що бачите, скажіть, що воно є чудесне, воно є гарне. Одяг, все, що є навколо нас, те творіння рук людських. І вчимося бачити в тому красу. І це, це буде нашою дорогою до людяності. І на остаток. Дуже коротенько. Про людяність. Я не пам'ятаю, який то професор, то не важливо. Він розказував своїм учням про важність людяності. Він взяв на дошці і написав одиницю. Каже, одиниця людина, це та, яка має людяність. Далі, додаємо. І любов до праці, трудолюбіє, нолик поставив. І це зразу з цієї одиниці на 10 збільшилося е, ну, числом. Потім там далі талант, потім там далі старання, потім там ще там щось, і так кожен раз нолик додавали, додавали, додавали. і воно в 10 разів збільшилося, вже було 10, потім 100, потім 1000, потім 10 тисяч і так далі. Число збільшувалося. А потім в кінці він стер одиницю і людина стала сплошні нулі. Вона, вона втратила все. Якщо нема людяності, первинної якості людини, людяності, якщо нема, то скільки би там не було твоїх здобутків, вони є ноль. Тому люди, будьте людьми, маємо можливість, поки живі, відновити в собі людяність. І тою людяністю міняти світ в світ Божий, щоб він перемінювався, все ставав Божим світом, Божим світом, в якому є Божа любов, в якому є присутність жертвенності заради один одного, як Христос нам ту жертвенність свою показує. Повертаємо свою людяність, любуючись Божим творінням, то що Бог сотворив, все, що росте, цвіте, літає, щебече, пташке, все, що літає, все, що ходить. Вчимося любити себе, відновлювати в собі цінність, як вінець Божого творення, тобто людину. Здобуваємо свою людяність. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!